Усіх вітаю на своєму каналі. Всім доброго ранку. Це я, Світлана, і я вам розповім сьогодні про наш новий проект. Ну, проект не новий, ну він розпочинається з цього тижня, і тому він новий на цьому тижні. І так, завершилися наші шалені старти, але все потрібно в'язати, дов'язувати. І, звичайно, я вступила в цей проект для того, щоб в компанії пов'язати. І тут що в'язати, будемо визначають кубики, які буде кидати кожного дня для нас Оленка Буганова, яка є організатором цього проекту. Посиланнячко на всіх дівчат, хто приймає участь, я залишаю під цим відео в інфобоксі. Переходьте, надихайтеся, в'яжіть, приєднуйтесь до нашої компанії, адже можна пов'язати, якщо навіть тебе немає каналу, але є сторіночка в Інстаграм чи просто в групі в Телеграмі. І так, що я буду брати з собою в цей проект? В цей проект я маю взяти 6 своїх незавершених робіт, чи тих робіт, якими я маю займатися на цій неділі, тому що в кубика 6 крапочок тих, і вони визначають номер проекту. І так, під першим номером буде оця моя жилетка Бордо. Так, в мене ось тут всі записані, тут не дуже видно. І зошит це такий мій робочий. О, але я все записала, щоб не путатися, тому що хочу <laughs> сказати вам, що пам'ять в мене після декількох перенесених ковідів не айс, тому я все <laughs> забуваю. Так, на цьому етапі у мене завершилось моє в'язання в стартах. Ось я поставила маркерочки. Маркерочки я вже проставила на всіх процесах, які я буду брати, і буду продовжувати в'язати цю жилеточку. Так, вона в мене актуальна, тому, мабуть, вона буде <laughs> вибиратись в першу чергу. Другим проектом це буде отака жилетка. Оця що я в'яжу для зятя. Донька вчора мене питає: мама, а що там Сережа питав, жилетка в'яжеться? Я кажу, а ви відео моє дивилися? Не дивилися. От кажу, відео було про жилетку, подивитесь, дізнаєтесь. Так що отак от я на перегляди як заохочую. Так, ця жилеточка, маркерочок он жовтенький стоїть, це буде в мене процес номер 2. Так, третім процесом буде ця кофтинка сонечко. Я на неї кажу, тому що вона така жовтенька, позитивна. Це я в'яжу такий кофтину кардиган для доні меншої. І вже вона в'яжеться майже тим способом, що і жилетка, ну таке було фото, і так я вже в'яжу. Вже вона в мене на такому етапі, вже від підрізів ось настільки зв'язано.
Уже тут робляться ось дирочки під петелечки, і отакими восьмерочками вона в'яжеться. Тут я теж поставила ось маркерочок і буду продовжувати. Тут мені не так багато залишилось зв'язати, тому що вона має бути, це така весняно-осіння ще на теплий сезон, тому що в'яжу я її з напівбавовни, це Газал Baby Cotton, здається. Не взяла моточок, але, тому що <laughs> це зупинилося в'язання, бо закінчився моточок. Я коли буду ще її в'язати, чи буду про неї розказувати в кінці тижня, коли буду підводити підсумки, то я візьму моточок і вам розповім про цю ниточку для тих, хто не знає. Так, тому на цьому етапі зупинився цей процес, але я його в'яжу з минулого року, так само, як і ту жилетку хакі. І донька <laughs> в цьому році сказала, ну до осені хоч буде, думаю, буде, так не вийшло. Тепер каже, ну до весни вже хоч буде. Кажу, до весни буде, питання тільки до якої. Ну дай Бог до цієї весни, що буде в 25-му році, я обов'язково дов'яжу. Так, третім етапом буде оця жилеточка. Так, четвертим етапом у мене будуть іграшки. Так, ось мій тераріум. І тут у мене що? У мене ось ця змійка, отак ось пров'язана і ще трішки пов'язалось, стоїть. У мене є такі ось маленькі змійки, такі недороблені. Вже коти вмудрились їх і покрасти в мене, але я вже знайшла. І у мене 26 отаких ось змійок. У них не заховані хвостики і не прироблені язички. Але я хочу їх доробити, щоб вони в мене були готові. Тому четвертим процесом в мене будуть іграшки. Якщо я дороблю ці змійки, в мене ще є дуже багато іграшок недов'язаних, тому я їх буду дов'язувати. Ну, дай Бог мені це встигнути доробити. Так, це мій тераріум називається. Це четвертий процес. Так, п'ятим процесом в мене будуть шкарпетки. Що я вам хочу розповісти? Минулого року я починала декілька пар шкарпеток на подарунки. Ну, я їх так і не дов'язала до Нового року. Точніше, як вам сказати, не дов'язала. Як виявилося, шкарпетки вже тут тако гарненько і дов'язано. Ось пара дов'язана, тільки ось не закритий кінчики тут потрібно було закривати голкою. В мене не дуже це виходить, але ж буду закривати. Ось шкарпетки дов'язані, тільки закриті. Ось шкарпетки, це я в'язала ці шкарпетки і ці ось на подарунок. Це для чоловіка, це для дружини. Так, бачите, вони співпадають в тон, і я думала, буде, ну, гарно, якби так вийде. І тут також ці шкарпетки вже дов'язані, тут ще такий узочок ось.
Іде косичка така. І також потрібно тільки їх закрити. Так, ця шкарпеточка ось одна зв'язана. І вже, бачите, три спиці є, де ще дві, не знаю. Одна шкарпетка зв'язана, це має бути ніби на 42 розмір. Ну, щось я дивлюся, така вона велика вийшла. Може, за рахунок того, що вона така якась трішки вузенька. Так, мені дов'язати ще одну шкарпетку. Сюди закінчити ці шкарпетки потрібно. Так, тепер в мене є ще розпочаті такі шкарпетки. Зараз я тільки все це розпутала і зараз бачу, що знову запутаюся. Так, тепер в мене є ось така розпочата пара цікавих цих шкарпеток, які в'яжуться так, як сказати, навпаки. Ця шкарпетка в'яжеться так, а ця навпаки. Ну, цікава ідея була, мені сподобалася, я її почала в'язати. Дов'язавши до такого етапу, я вирішила, що мені цю шкарпетку, я помітила вже мій старт цьому, я вирішила, що мені потрібно розпочати другу цю шкарпетку і дов'язати до такого ж самого етапу, і потім пов'язати їх далі разом, щоб разом закрити. Але ви думаєте, я вже пам'ятаю, як я їх в'язала, це ж минулого року було. Все прийдеться згадувати. Тут, так, бачите, резиночка розпочалася також із косичкою. Дуже гарно, мені дуже все це подобається. Ну, я не дуже люблю в'язати шкарпетки, від слова зовсім не люблю. От, тому роботи тут ще є, і це мені потрібно все просувати. Так, ще в мене є розпочата така шкарпетка. Це я розпочала шкарпетки зятю, я вже в'язала йому одні шкарпетки, але він десь там залишив їх в селі, як був у батьків, і тому на зиму потрібно йому або одягати у взуття, або просто вдома вдягати, бо буває, що зимою не дуже тепло. Щось я їх в'язала, в'язала і зупинилася. Чи то мені здалося, що вони широкі, чи я не знаю, що я набрала стільки петель, як і минулого разу. І це пряжа ця шкарпеткова, Alize ось Superwash Comfort Socks, 420 метрів на 100 грам, 100% вовна. І я не буду казати кольори, я вже потім розкажу, коли буду про це. Ну, я в будь-якому разі примірюю його на себе, якщо він не такий там дуже широкий, буду його продовжувати в'язати. І ще мені потрібно буде зв'язати ще одну шкарпеточку. Так, це четвертий мій процес. І складу я їх у сумочку ось цю аврорівську, щоб вони знову мені всі не перепуталися, тому що я тільки що ледь-ледь все це розпутала. Вони в мене лежали в корзинці, і в корзинці в мене вже <laughs> назбиралося цього всього з хвостиками стільки, що воно в мене почало перепутатися. Так, четвертий процес мій ось такі ось сумочки, ціла сумка <laughs> процесів. Так, П'ятим моїм, шостим, да, це вже п'ятий процес. Так, шостий мій процес, це також будуть шкарпетки, але тут інша ситуація. Якось декілька років назад, два вже чи можливо й три, я зв'язала своїй мамі отакі шкарпетки. І отакі прям товсті, щоб вона там ходила, вони там вдівають калоші, коло хати ходять і одягають такі теплі. Зв'язала татові і мамі. Але із-за носки кожного дня у мами вже протерлися, вже 2 чи 3 роки у них це вже протерлися ось п'яточки. І мама просила мені їх реставрувати. Ну, я не зможу тут випороти саму п'ятку і продовжити це в'язання, тому я це все, а тут ще ось дирочка є, тому я буду цю підошву розпускати в обох цих і буду дов'язувати. Рівно так, як і в цих. В цих також протерлося, ну мама каже, ну я ж їх носила замість таких носків ці на низ, а ці зверху не знімаючи. Тут вони вже самі розпустили мені. Ну, звичайно, тут не вистачить, але в мене, ну, добавлю, чим буде, тому що це такі коло хати, ніхто там їх не бачить і все це буде нормально. Тому шостий процес у мене називається шкарпетки реставрація буде називатися. Оце вже в мене дві пари. Тепер в мене є отакі ось шкарпетки. Я в'язала колись доньці на день народження, по дві пари зв'язала. І оце в моєї старшої донечки шкарпетки, але вона також їх, бачите, вони в катишках, ну я не готувалася, вони в пакеті. Вона так гарно їх носила, що також вони вже в неї протерлися. І їх потрібно розторочити і дов'язати. Ви скажете, та вони вже своє відходили, вже в цих катишках, викиньте їх та й все. Так, але вона просила, і вони їй дуже подобаються, вони їй теплі, і вона їх на зміну носить, то ті, то ті, і ще там вдіває тонші, просила їх відреставрувати. Тому я розпущу оце подоки і дов'яжу і ці шкарпетки. Точно так і ці жовтенькі. Я вже не пам'ятаю узори, і вже вони такі заношені, але ось бачите, цей ні. Ну тут я дов'яжу трошки, мабуть, розпущу, дов'яжу трошки носок, а цей ось вже геть-геть такий добре поносився. Тому шостим процесом це буде реставрація шкарпеток. І так, бажаю успіху всім, хто приймає участь на цій неділі в цьому чудовому магічному в'язанні. І хочу вам сказати, що Олена вже кинула кубики на понеділок, так як я це вже знімаю зранку, і випав процес номер 1 і номер 4. Номер 1 – це моя оця жилетка бордова, а номер 4 – це іграшки. Що я буду сьогодні пов'язувати, не знаю. Звичайно, в пріоритеті жилетки, але й хочеться іграшок на готовність трішки зробити, тому що вже потрібно їх і запускати в продаж, можливо, хтось і замовить. Тому, що я буду в'язати, я вам буду розказувати. І так, до скорих зустрічей, а я підключуся у вівторок для того, щоб розповісти вам, які випали кубики на вівторок, показати, що я зв'язала за понеділок, чи що зробила і що буду в'язати вівторок. Всім пока-пока, до скорих зустрічей.
І так, всім ще раз добрий день. І закінчився тиждень гри «Магічний кубик». Це така гра, яка дуже допомагає просувати процеси, і в дружній компанії все це йде швидше. В мене не вийшло знімати кожного дня, як я це хотіла, але зараз я вам покажу, що ж мені все-таки вдалося. Невелике просування в мене по процесах є, тому є вам що трішечки показати. І так, найчастіше на цій неділі в нас випадав кубик з номером 1 і з номером 4. І, казалось би, дуже був вдалий момент максимально продвинути в'язання моєї цієї бордової жилетки. Але продвинулося, звичайно, ну не так, як би мені хотілося. <clears throat> Але кінець року, багато роботи, і допізна на роботі приходимо вже темно, звичайно, цей час такий переведений, як то кажуть, ранком темно, ввечері темно, а днем я працюю. То нема <laughs> коли що робити, при світлі мені в'язати не дуже добре. І так, давайте зараз я вам розкажу і покажу, що ж у нас було і що мені вдалося. Так, мій записничок. І так, перший день у нас був процес номер 1 і номер 4. По процесу номер 1. Він випадав у нас три рази. Це був понеділок, вівторок і в четвер. <clears throat> Значить, я вже тут <laughs> міняла трішки маркери. Я вже пров'язала ще тут декілька рядків, і вже в мене до підрізів дов'язана ця спинка цієї жилеточки. У мене тут мало місця, особливо нема де розігнати показати. Так, перший день я пров'язала ось від оцього маркерочка, це я вже замінила до цього. І все. На другий день у нас знову випав процес номер 1 і процес номер 2. Я другий день пров'язала оцю другу частиночку. Тут десь по 10, ну тут, можливо, 10 рядків, тут десь 12 рядків. Ну, хочу сказати, все одно таких на сантиметрів 10 просунулося, і це, ну, дуже класно, дуже гарний результат, я вважаю. Так, відкладаємо цю ж стороночку, відкладаю цю жилетку, бо більше я її не в'язала, хоча вона у нас випадала ще в четвер. Так, процесом номер 2 в мене була оця жилетка хакі, і <clears throat> мені також її вдалося пов'язати. Тут десь також 10 чи 12 рядочків пров'язано ось від маркерочка. Тут дуже тонкі ниточки, щось 480 чи що метрів. Тому тут, ну, <laughs> 10 рядків не виглядає так, ніби це так багато пров'язано. Але ж все-таки тут 100 з лишнім петель, і тому все-таки результат є.
Так, третій день у нас був процес номер 5 і номер 4. Процесом номер 5 це були шкарпетки дов'язати, там десь шити. Ну, по цьому процесу я нічого не робила, але я підлампічила свій четвертий процес, це іграшки. І я всі оці змійки, що в мене були, я поховала їм хвостики, які в мене торчали, і поробила язички. Тут в мене ще 24 змійки, одну я вже подарувала. Ось. І ще я хочу сказати, що у мене також намалювався в суботу нове замовлення <laughs> намалювалося, тому я потратила час на нього, хоча це зайняло не так багато часу, але ще такі три змійки. Але це принесло мені задоволення. Я вставлю вам до зйомочку, де я знімала, в'язала я курочка іграшкову для дівчинки. Так, у мене не заплановане замовлення, точніше, це замовлення було заплановане, але клієнти все не могли підібрати пряжу, тому це старт не розпочався на неділі стартів, але зараз вони приїхали сюди до бабусі і привезли ниточки, і мені <laughs> потрібно було зв'язати отаку курочку. Дівчинка захотіла, в'язала її з пряжі Alize Velluto, це 100% поліестер, і тут 100 грамів 68 метрів. Ниточка доволі така товстенька, в'язала гачком номер 5, але тут пишеться 5-6. І курочка в оригіналі мала бути отака, не дуже такого велика. Ну, я подумала, що вона така <laughs> маленька, і вирішила зв'язати побільшу. А побільша, ну, більше і менше, це все вийшло з одного мотка, ну, з цього другого буквально з метр, можливо, пішло на те, щоб дов'язати. Ось таке моє <laughs> невеличке підключення, і це у мене піде в там, четвертий, по-моєму, іграшки в мене четвертим іде пунктом, і піде в іграшки <laughs> виконані. І так, в четвер у нас був процес номер 1 і номер 6. Перший процес я вже жилетку не в'язала, а номером 6 це в мене були шкарпетки, помните, на реставрацію. Я розпустила ці мамині шкарпетки, також розпустила п'ятку. Про це я вам включу до зйомочку, там покажу, як я розпускала, скільки в мене відходів пішло. І так, невеличка така дозйомочка.
Випав про номер 6 у даному проєкті, і це в мене реставрація шкарпеток, як ви пам'ятаєте. І я вже, це мамині шкарпетки, бачите, вже дирочки тут у неї протерлися, і в цій ось тут, і посередині дирочка. І мені це треба розпустити їх сюди аж до п'яточки. Тут п'яточка була, ой, як вона називається? Це не бумеранг, а ой, забула як. Ну, неважно, потім розкажу. До п'ятки аж розпустити. Вже, звичайно, вони в мене майже ідентичні були минулого разу, хоча я не підбирала, так якось закінчилось, так почався новий носочок, і так воно пішло. Розпускається не дуже легко, хочу вам сказати, тому що дуже <laughs> майже незйомно носилися ці шкарпетки. І пралися, звичайно, і нитка всередині чуть як підкошлатилась і трошки збилася. І є певні труднощі, але ми легких шляхів не шукаємо, тому не здаємося. Тому я продовжую їх торочити, так як ну, розторочити це вже <laughs> пів справи зроблені, потім буду дов'язувати. Ну, ще, можливо, підключуся, покажу вам, що в мене вийшло. І так, розпустила я одну шкарпетку. Ось така кучка, так ціла жменя добра відходів. Ну, це там, де було порване, там такі кусочки, ну я його, звичайно, зв'язувати докупи не буду. У мене ще десь є такий моточок ниток незакінчений, але якщо навіть я його не знайду, у мене є отакі ось темненькі якісь нитки, отакі риженькі є, добавлю чимось та завершу. Розпустила його не до п'ятки, можна було тільки розпустити отут, де ось потерте, а цю частину залишити. Але, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, як я в'язала цю п'ятку, скільки там петель і всього, це мені потрібно все вспомнити, тому я вирішила розпустити до початку в'язання п'яточки, ось що я й зробила. Підняла я ці петельки на такі шпиці, я їх купила літом в Києві. Це 2,5 написано, я, звичайно, їх не поміряла, підняла на них петлі, не знаю, чи я зможу ними в'язати, тому що, можливо, мені буде незручно, але всі в'яжуть, і я вирішила також спробувати. Наділись вони дуже плотно, тому що я вже купила, мабуть, пар 6 чи 7 спиць таких на лески і на надію на те, що це 2,5. Пишеться 2,5, а міряю лінійкою це 2,75. Беру двійку, двійка є двійка, <laughs> 2,25 є 2,25, а 2,5 все щось не так. І я взяла двічку ось таку.
І 2,5. Не знаю, чи вони відповідають, тому що щось я не знайшла лінійку, щось підозрюю, що це все-таки 2,75, а не 2,5. Ну, наділись дуже плотненько, але вони просто петельки могли затягнутися в процесі носки, стірки і так далі. Ну, буду пробувати. Якщо в мене не вийде в'язати на цих спицях, звичайно, я переодягну на... Мені найбільше подобається в'язати носки на двох спицях, на лески, і тому я піднімлю потім і буду в'язати отакий клубочок. Тут, звичайно, буде два рази чи три там є обрив нитки, ну, так як були дирочки і пішли відходи, ну, то не страшно, то зв'яжеться, сховається, все добре. І зараз я буду приступати до розпорювання цієї другої шкарпетки. І так, до скорих зустрічей. І так, робота просувається. Ось я вже розпустила другий носок. З другого носочка в мене менше відходів, так як тут на підошві не було потертості, так як на тому. І розпустила його, також вже підняла на спиці. Ці, де три штучки, це номер 2, але також так плотненько одягалися. Думаю, вся справа в тому, що петлі просто були вже трошки застірані і вони затяглися. Отак і вийшли в мене моточки на цій, на цій. Все, пів справи зроблені, але сталося <laughs> друга частина все це дов'язати. І так, що в мене, чи я буду ще щось робити в цьому проєкті з цими шкарпетками, не знаю, але у нас ще попереду тиждень вільної людини, ще там по дов'язах щось. Я буду приймати також участь в цих проєктах для того, щоб максимум просувати свої недов'язи <laughs> і дов'язати їх. І так, я пішла працювати далі, так як ще є процеси, яким потрібно приділити увагу, а потім покажу, що в мене з цього вийшло. І ось так уже я вив'язала п'яточки. До речі, на попередньому варіанті в мене була п'яточка стронка, тут я зробила п'яточку підковку. І вив'язала я на обох шкарпетках уже п'яточку. Ну, на ці шкарпетки я ще 20 рядів вже пров'язала стопи, підошвочки, а на ці ще ні. Але відмічаю, буду в'язати цю пов'яжу, цю пов'яжу, щоб пішло рівненько в мене і не вийшла одна шкарпетка десь длінша, одна коротша. Ну, як це буває. Та буває навіть, коли ти трішки вільніше чи трішки там тугіше пов'яжеш, і то виходить, що рядів однаково, а наче і розмір інший.
Так, шкарпеточки мої теж також просунулись, і це теж класно дуже. І в п'ятий день у нас був процес номер 4 і номер 3. Так, процес номер 4 — це в мене іграшки, да, я вже до іграшок не поверталась, але будемо вважати, що ця іграшка, <laughs> це ця була курочка, що в п'ятницю, що в суботу мені <laughs> зайшла на замовлення. А третім процесом це була оця така кофтинка, сонечко я її називаю, бо вона така жовтенька-жовтенька. Це я в'яжу для доньки молодшої. Так, вона навіть в мене не поміщається в екран. І ось, бачите, я 10 рядочків буквально, в мене все по 10 рядочків <laughs> стабільно. Ось від цього маркерочка тут пров'язала 10 рядочків, але тут таки доволі багато петель, тому що тут вже йде в'язання по колу. Але я дуже рада, що в мене прийняли участь у цьому проєкті чи в цій грі всі процеси. Все-таки результат є, і змійки мої готові вже до продажу, можливо, хтось захоче собі придбати на сувеніри, на подарунки на Новий рік. Просунулась і жилетка моя на замовлення, і жилетка для зятя, і кофтинка для доньки. Все в мене трошки попросувалося, і я дуже-дуже цим задоволена. І так, наступний тиждень у нас буде тиждень визволення спиць та гачків. Не знаю, чи я щось визволю за цей тиждень, чи ні. Ну, хотілося б хоч щось пов'язати, можливо, просто просунути, а можливо, і щось і дов'язати, ну і чи завершити хоча б шкарпетки там якісь, і чи довести їх до ума, і це б вже було дуже добре. І так, всім дякую за перегляди, дякую за підписку всім, хто підписався. У мене гарне число підписчиків за цей місяць. І я дуже-дуже всім вдячна. Вдячна, дякую всім за коментарі, за лайки і за те, що ви заглядаєте до мене в гості. І так, до скорих зустрічей на моєму каналі, і ви побачите, які ж в мене будуть просування, чи то початки якихось нових робіт, тому що є ще що розпочати, і є ще що дов'язувати, і є ще потрібно пов'язати ще змійок. І так, всім пока-пока. Бажаю вам здоров'я, щастя та миру.